Вітаю, друзі! У цьому відео ми познайомимось з проміжним слоєм, який можна по праву вважати найпопулярнішим, а конкретно про флісову куртку від грецького бренду Pentagon, яка має назву Grizzly Full Zip у кольорі Coyote. Дуже прикольна штука, вона зроблена з матеріалу сто відсотків поліестер щільністю двісті п'ятдесят грамів на метр квадратний, що розрахований на температури до мінус п'яти градусів. Має застібку блискавка ю кей кей, що оснащена захистом підборіддя зверху. Як ми бачимо, ви не бороду собі не зафіксуєте до самої фліски. Ну і окрім того, якщо ви на вулиці будете виключно в ній, то е, сам бігунок не буде е, вас охолоджувати. Ну, це, звісно, що не охолодження, а просто буде умовно некомфортно. І це великий плюс. Як ми бачимо, на самих ру-, е, рукавах е, є резинка, яка тримає. Також на талії ми маємо теж за допомогою резинок е, фіксувати і... Е, ну, до того, як фіксувати, я вам просто продемонструю, е, як це відбувається, якщо вона не зафіксована знизу. Ми піднімаємо руки вгору, і в нас все ж це піднімається також. Якщо ми це зафіксовуємо, як то кажуть, замість тисячі слів краще один раз показати. Вона більш вже зафіксована. Окрім того, вона закриває повністю нирки, і ми не будемо їх переохолоджувати. Якщо є необхідність користуватися кишенями, то ми можемо трішечки підняти і зробити це більш-менш е, красивим. Для того, щоб виглядати стильно, ну і по-молодіжному. Давайте подивимось, як вона буде працювати в такому стані е, з софтшелкою. По розміру, як ми бачимо, питань взагалі немає. Окрім цього, вона має три кишені. А щоб розповісти вам про кишені, я вважаю, що треба вдягати захист, тому що це може бути дуже небезпечно. Так. Трішечки безпечніше я себе зараз почуваю.
І вдягнув я захист не просто для того, аби черговий раз показати, що в мене щось є, а для того, щоб продемонструвати, що без жодних проблем ви зможете мати доступ навіть у плитоносці до кишень. Для того, аби погріти, наприклад, руки або щось корисне туди покласти. Це один момент. Ми бачимо, що є підсилення в тих місцях, де воно протирається. Також вона має е, комір, який також підсилений, і окрім того, що не буде, е, навіть не так, е, він буде гірше продуватись, аніж просто е, сам фліс. Е, по-перше, фліс тут довгий, і його завдання втримувати те тепло, яке буде у вас всередині нагріватися від вашого власного тіла. Дуже крута штука. Єдине, що мені дійсно не сподобалось, це те, що ну, такий дуже колір, як то кажуть, не зовсім е, підходячий. Е, Але, але це вже деталі, бо сама фліска, вона дуже тепла. Насправді, е, це як самостійний шар може бути одягу, або ж комбінувати як проміжний. Е, Дуже прикольна штука. До речі, Pentagon – це грецький, я на початку сказав, але хочу наголосити, це грецький виробник тактичного спорядження. Дуже цікава штука, мені особисто зайшла, я вже другий день в ній е, ходжу і повертати я її не буду. Так і передайте начальству. Якщо відео вам зайшло і було цікавим та корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і звісно, вімкнути дзвоник, аби не пропустити нове та цікаве відео. Також не забуваємо про наші сторінки у соцмережах: Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Там теж немало корисної і цікавої інформації, особливо по частині акцій та розпродажів. Разом до перемоги і перекидаємо кошти у фонд «Повернись живим». Ready for Strike!